Всім привіт! І знову звернення із госпітального ліжка. Що це? Карма, циклічність, доля. Я і сам не знаю. Скажу, як є. Нелегко зовсім. Як впоратись? Не знаю. Та варіантів я не маю. Їх просто не залишили мені. Чи ж думалось мені, що буду я вбивати? Ні. Ні і ще раз ні. А маю що? За свободу воював мій дід і прапрапрадід. І довелось мені. Якщо хтось дума з вас по-іншому, що можна якось, забудьте. Вибору нема. З виродками тими, що прийшли в твій дім вбивати, домовитись не зможеш ти. Та і ніхто. Тож варіант один – відбитись. Та як зробити це і не зламатись? Зламатись може кожен, будь-хто. За це судить не вправі ми. Бо психіка, повірте, їде, коли безвісті зникають юні пацани, котрі життя не встигли ще пізнати, коли гинуть зрілі, що мали бути прикладом своїм онукам. Хтось знову скаже, що це, білі вірші? Ні, це стогін. Хочте крик душі. А там десь, позад мене, мої діти. Як хочу пригорнути їх, та далебі. На все свій час і в Божих все руках. Тож зараз вистачить наскільки сил пройти свій шлях і не зламатись, не впевнений, та докладу зусиль. А боротьба попереду страшна, страшніша, ніж собі ми можемо уявити. Перша справа – кацапську наволоч, мов саранчу, розтерти, знищити, забути. Більше в нас нема братьов. Краще гордим сиротою бути. Обов'язково зробимо це ми. А далі? Так, на жаль, є далі. Це зовсім не кінець. Те хамство, підлість, зрада, лжепатріотизм і популізм, що засіли в нас, мов кліщ, маєм вирвати. Інакше все дарма, інакше хлопці дарма полягли на полі бою. Я вибір свій зробив. А ви? То рішення лиш ваше. І зробити його годен кожен тільки сам для себе. І ніхто вам не указ. Кожен сторону свою прийняти має. Хтось совісті, хтось користі.
Тож, Василю, досить вже базікати, вперед до дій. І якщо дарує милість Бог залишитись в живих, можливість мати нащадкам в очі сміливо подивитись. Тепер до справи. По завершенні клінічного лікування, сподіваюсь, буде хоча б невеликий час на реабілітацію та відновлення. Так, найперше його хочеться провести в колі сім'ї і друзів. Та на даному етапі все ж є питання, які переважають в силу обставин. Потрібне поповнення матеріально-технічної бази для ведення якісної боротьби в подальшому з урахуванням отриманого досвіду. Зізнаюсь, власних заощаджень буде недостатньо, тому знову звертаюсь за допомогою. Скажу так, старт робитиму з якісної прицільної оптики і далі. Що саме далі, озвучувати не буду, тому що з огляду навіть на власні ролики звернень, тепер розумію, що сам викладаю інформацію, яка не повинна гуляти мережею і могла б бути використана будь-ким і для будь-яких цілей. В подальшому працюємо за таким принципом. Вірите – допомагаєте. Ні – це ваше право і абсолютно без образ. Прохання тільки одне. Кожен в міру власних можливостей. Не варто понад міру, дуже легко надламатись. Рахунки залишаються вже вам знайомих волонтерів. Це люди, яким я повністю довіряю. На питання, чому не напряму, відповідаю. Коли працюєш на нулю, ні можливостей, ні сил на вирішення організаційних питань не залишається. Тож кожен має займатися своєю справою. І тільки в цьому випадку, об'єднавши наші спільні зусилля, ми зможемо досягти поставленої мети. Ще одне. Рахунки будуть відкриті постійно. Бо якщо хтось вважає, що потреби військового закінчуються придбанням, до прикладу, тепловізора, ви помиляєтесь. Це постійно нові вимоги між життям і смертю. Це постійні втрати і матеріальні також. Коли просто виходиш живим і безмежно радієш, що, що ще маєш можливість побачити схід сонця. Тож, якщо хтось матиме бажання на, так би мовити, постійній основі надавати особисто мені і моєму підрозділу матеріальну допомогу, будемо щиро вдячні. Звіт по Божій волі після перемоги. Тож, за традицією, з Богом і разом до перемоги. Так, ще одне. За коментарі також буду щиро вдячний, особливо за ті, які не збігаються з моїми поглядами або мають інший кут зору. Лукавити не буду. Від слів підтримки ніхто не відмовлявся.
Лише відповісти вчасно в силу обставин не обіцяю. Тому відразу прошу вибачення. Тож, ще раз, до зв'язку.